Партнер номер один, Німеччина – основний донор фінансової і військової допомоги Україні, вона стає ще основним політичним партнером нашої держави. Завдяки позиції канцлера Фрідріха Мерца, е, і чому він, на відміну від попередників, вирішив сконцентруватися не на внутрішній, а на зовнішній політиці, чи подобається це німцям, розкаже це все Тетяна Логунова.
Дружні обійми для президента Франції, для прем'єрки Італії, ще й поцілунки у щічку. На початку цього тижня канцлер Німеччини Фрідріх Мерц зібрав у своєму офісі справжній міні-саміт. Щоб напрацювати мирний план для України, в Берлін приїхали лідери європейських держав, керівники Є С та НАТО, український президент та американські переговірники. Увесь світ дивиться на Берлін. Німеччина стала сценою світової політики. Такими заголовками цього тижня рясніли німецькі ЗМІ. Звісно, країна важковаговик Є С і раніше впливала на всі політичні процеси, але більше за лаштунками. Канцлерка Меркель, наприклад, робила ставку на німецько-французький тандем. Канцлер Шольц вважав за краще, щоб рішення ухвалювали в Брюсселі. Фрідріх Мерц змінив стратегію і став канцлером не внутрішньої, а зовнішньої політики.
Damit auch bewirken.
У такі часи, як нині, канцлер Німеччини не може займатися лише внутрішньою політикою, бо тоді він не зможе виконувати значної частини своїх завдань.
Ein Bundeskanzler oder Bundeskanzlerin in solchen Zeiten wie heute, der kann nicht allein nur in der Innenpolitik tätig sein, dann würde er
Нова роль Мерца робить Німеччину основним політичним партнером України. Німецький канцлер не тільки зібрав в Берліні український мирний саміт, де вдалося визначити спільні гарантії безпеки. Він особисто вмовляв європейських партнерів підтримати репараційну позику для України коштом заморожених російських активів. І саме він узяв на себе роль головного європейського переговірника зі Сполученими Штатами.
zu nehmen, einfach weil wir reagieren müssten.
Ми спостерігаємо тектонічні зсуви на межі різних політичних та економічних сил у світі.
Aber ja, wir erleben einen wirklich, ich sag's nochmal mit meinen Worten, eine tektonische Verschiebung der politischen und ökonomischen Machtzentren auf der Welt.
І я хочу, щоб Європа не втратила свою роль. Саме тому я борюся за її єдність.
Und ich möchte, dass Europa dabei eine Rolle spielt.
Якщо це і може хтось зробити, то лише німецький канцлер.
Und deswegen bemühe ich mich um die Einigkeit Europas. Wenn das jemand kann, qua dann ist der deutsche Bundeskanzler.
І я спілкуюся з американцями, у мене хороший контакт із Дональдом Трампом.
Ich bemühe mich, das habe ich auch in den letzten Wochen mit einigen davon getan.
Я переконую американців, що їм теж потрібні партнери.
Ich spreche mit der amerikanischen Regierung.
Гасло «Спершу Америка» непогане, але Америка на самоті не дуже.
Ich habe einen relativ intensiven Kontakt mit Präsident Trump. Und
Зосередженість на зовнішній політиці не примха канцлера, кажуть експерти, а радше політичний розрахунок.
Фрідріх Мерц чітко зрозумів, що питання України є нині вирішальним для Європи. Атака на Україну з боку Росії та тиск на Україну з боку США – це агресія проти Європи. Саме тому канцлер зробив захист континенту центральною темою свого легіслатурного періоду. Він розуміє, що ось-ось визначиться доля майбутнього.
Крім політичного плеча, Берлін підставляє і фінансове. Німеччина нині основний донор військової допомоги Україні. У бюджеті на наступний рік запланована рекордна сума – одинадцять з половиною мільярдів євро.
Berlin noch in Brüssel.
Хочу чітко заявити, що очолюваний мною німецький уряд буде підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
Як довго уряд Мерца протримається при владі, питання відкрите. За планом, наступні парламентські вибори в Німеччині мають відбутися лише через три роки. Але це за планом. Вже зараз рейтинги популярності Фрідріха Мерца рекордно низькі через відсутність ефективних внутрішніх реформ.
Канцлер є настільки сильним, наскільки сильна його внутрішня політика. Тому проблема полягає в тому, що якщо Фрідріх Мерц втратить позиції всередині країни, якщо його рейтинги продовжать падати, то він втратить і свою легітимність в зовнішній політиці. Саме тому він має активно займатися як зовнішніми, так і внутрішніми справами. Він повинен бути успішним і там, і там.
Фрідріх Мерц це теж розуміє. Днями він пообіцяв німцям, ефект від реформ вони відчують вже в наступному році. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.